Курточки PS Екстра 10 кг ціною 2850 гривень. Перше буде ось така курточка в такому зеленому м'ятному кольорі. Іде така стьобана, має два карманчика у розмірі L. Тут іде мікс чоловічого та жіночого. До прикладу, є ось така жіноча, йде з карманчиками, з капюшончиком. Міх не знімається. І капюшончик також не знімається. Є ось така чорна на пуху, іде з карманчиками, карманчик ще на груді, є капюшончик, є два шнурочки, які регулюють капюшончик. Тут розмір від XS до XXL, є ось така XS, голубенька без рукавичка. Є ще ось така сорочка в клітинку, така рожево-біла з коричневим. Також є ось така коричнева, подовжена, має карманчики на замочку, замочок прикривається, капюшончика немає. Ось такий бомбер в кольорі хакі, має замочок на рукаві, також є ось такі. Далі. В кольорі фуксія, без рукавичка, стьобана поперек, в розмірі М. Курточка також стьобана молочного кольору, має два карманчика, застібається на гудзички в розмірі S. Курточка ще одна також, вона йде така стьобана, таким ромбиком. Має такі красиві корки, застібається на гудзички, має карманчики на замочку. Так, є ще ось така курточка в розмірі S з карманчиками, з капюшончиком. Ось така подовжена в розмірі L. Іде з карманчиками, з капюшончиком. На талії є резиночки, які не регулюються, але стягуються. Є ось така безрукавочка, стьобана на розмір XS. Також є ось така червона. Тут іде мех на зверху, є карманчики, є замочок у розмірі S. Є ось така вітровочка біло-голубенька, має емблемку на груді.
І день вам приємно зустрічати у своєму домі обласна лікарня, від якої нас запрошує онлайн духовно благословити себе
Також є карманчики, внизу на рукавичках іде манжетики. Внизу також є на таких резиночках красиві.
Ми залишаємо партнером міста Space, адже ваша квартира вже на вас зачекала на свою мрію.
Також є ще ось така чорна Toyota значок автомобільний.
Я думаю, що час втілювати свою мрію в життя.
Ось така.
І якщо досі ви не вмієте конфігурувати вікна серед природи, але основні інстинкти учня, то знайти Stone Space це саме для Це житло бізнес-класу, яке поєднує комфорт міста та високий бізнес.
Вона йде в розмірі L. Це чоловіча, безрукавочка в зеленому кольорі з капюшончиком. Має також присутні карманчики, які не застібаються. І останнє у нас буде йти ось така безрукавочка.
А ще це природи. І ще встигаємо продати невеличку квартиру за стартовою ціною.
Вона має така біло-сіра з карманчиками, які не застібаються, але застібається вона йде на замочку.
Тож шукайте її на сайті stonespace.com.ua або телефонуйте 73 43 73 959 або ж звертайтеся до нас за адресою вулиця.
Для замовлення писати нашим менеджерам на Viber або Telegram.